Ото Він із хмарами йде, і побачить Його кожне око, і ті, що Його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Цей вірш має глибокий символічний сенс і є священне пророцтво, що вказує на події як минулого, так і майбутнього. У теперішньому контексті цей вірш є згадкою про дотеперішню жертву Ісуса Христа на хресті за спасіння людства, про Його милосердя та вічне співчуття до грішників. Він також вказує на постійну присутність Божого світла та благодаті у нашому світі. У майбутньому сенсі цей вірш є пророцтво про друге пришестя Ісуса Христа, про Його повернення на землю для суду над праведними та грішниками, про створення нового неба і нової землі. Він також є розглянутий як заклик до того, щоб ми, як віруючі, готувалися до цього великого та обуреного дня, живучи згідно з вченнями Христа та прагнучи до духовної підготовки. Отже, цей вірш має важливе значення як для нашого сьогоднішнього життя, так і для нашої майбутності, нагадуючи нам про величну дію Божого спасіння та суду, яка охоплює історію людства в цілому. Я Альфа й Омега, говорить Господь, Бог той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Цей вірш з книги «Об'явлення» розкриває високу сутність та владу Бога, що охоплює минуле, теперішнє та майбутнє. Він починається з «Я, Альфа й Омега», що є першою та останньою літерою грецького алфавіту, символізуючи владу над усіма речами в усі часи. Господь наголошує, що Він вседержителем, тобто має усю владу і контроль над усім творінням. Цей вірш також підкреслює вічність Бога, той, хто є, і хто був, і хто має прийти. Це нагадує нам, що Бог є вічним, Він присутній у кожному моменті історії, і Він буде присутній в майбутньому, володарюючи над усім та виконуючи свою волю. Отже, цей вірш дає нам розуміння про величезну владу, вічність та вседержавність Бога, який керує всім у сьогоденні та у майбутньому, і як всемогутній Творець Він знаходиться в центрі усього створення.